Вибір в кожній справі він важливий, так і тут. Обрав правильну косу штіль і справи пішли легко і швидко. А штіль допоможе. Тільки до 31 травня на три моделі бензинових мотокіс fs 55, fs 120 і FS 250. Компанія надає знижку до 10%. Ти тільки виважено, обери свою косу сучасну, потужну і продуктивну. У магазині Добрий господар офіційного дилера техніки «Штіль» у Харкові.